Так, друзі, спеціальний ефір на Радіо ен ве триває. Мене звуть Юля Петрова, я працюю із київської студії Радіо ен ве. Нагадую вам, що сьогодні п'ятниця, тридцяте грудня, і про що ми будемо говорити упродовж цієї ефірної години? Про продовження історії з буцімто українською ракетою на білоруському кордоні. Це на початку цієї години. Потім поговоримо про Херсон та область. Знаємо, що і місто, і вся Херсонщина, на жаль, щодня піддається масованим обстрілам із боку росіян. І як зберег, зб-, зібрати, даруйте, більше коштів на флот морських дронів під час свят, про це поговоримо наприкінці цієї години. Тож розпочнемо із Білорусі. У Міноборони цієї країни сьогодні заявили, що ракета, яка впала вчора у Брестській області, нібито може бути навмисною провокацією України. Це зараз була цитата начальника білоруських зенітних ракетних військ Кирила Казанцева. Його слова опублікувало Міністерство оборони Республіка Білорусь. І от, за словами Казанцева, це одна з версій учорашніх подій. Ну, а про цей інцидент і його продовження зараз і поговоримо. На прямий зв'язок зі студією, зі студією виходить Валерій Калиновський, журналіст білоруської служби Радіо Свобода. Пане Валерію, добрий день, слава Україні!
Вітаю, дорогі друзі.
Давайте, напевно, з цього і розпочнемо. Сама версія про те, що це може бути свідома провокація із боку України, наскільки вона небезпечна зараз для нашої держави, до яких наслідків може призвести її активне обговорення?
Ну, це фактично не дуже активно обговорюється в Білорусі, що саме якась провокація, хоча і оце, оця заява Міністерства оборони, вчора викликали посла України в Мінську Ігоря Кизима і висловили протест, що з території України трапила оця ракета, але оцей же Кирило Казанцев, він сказав, що два, дві версії, це яка, значить, це випадково, не, значить, не, не впоралися з керуванням цієї ракети і направила, а друге, друге, друга вже провокація. Тобто їх немає якоїсь остаточної, конкретної такої інформації, що там трапилося, слідчі дії продовжуються. Зверну увагу, що деякі блогери та фахівці значить, висміяли тезу Міністерства оборони, що вони начебто збили цю ракету, тому що там мали бути якісь ознаки на самому тілі ракети шрапнелі, коли її збивають. Виглядає, що вона просто впала, летіла і впала. І, і знову ж не зрозуміло, кому вона належить, тому що до, до кінця теж ми не, не знаємо цю інформацію. Хоча загалом я сказав би, що в такому пропагандистському ключі, як казус белі, там спроби якось притягнути оце для можливого якогось там загострення взаємин, ну, фактично не використовується. Вона, та якби ця, оцей інцидент, я думаю, що розуміють масштаб цього інциденту, ніхто не постраждав, впало в чистому полі.
І тому, я думаю, взагалі якби скінчиться нічим.
Скінчиться нічим. Це такі ваші прогнози. Мені здалося учора, що Білорусь абсолютно свідомо робить із учорашніх подій на своєму кордоні, ну, таке певне шоу. Чи погодитесь ви зі мною? Наскільки, якщо так, то наскільки очевидні ознаки такого, такої належної уваги, аж надто належної уваги? І чи підігрівається ця увага і з боку Білорусі, і з боку Російської Федерації?
Ну, я б не сказав, що це було шоу, тому що протягом п'яти годин, коли почали появлятися фото цих уламків ракети, це місцеві люди знімали, посилали і через різні соцмережі і незалежні засоби масової інформації, Міністерство оборони спростовувало і військкомати в Бересті, і в Іванові, де, де це відбувалося, і саме Міністерство оборони. Лише через п'ять годин, коли від Лукашенки надійшла інформація, що його поінформовано про цей інцидент, тоді б, значить, визнали, а пізніше з якими першими ж поясненнями. Врешті-решт прийшли на такі адміністративні справи, як викликати посла і ось щось там іще заявити. Це не є аж така серйозна пропагандистська кампанія. Ось, я думаю, що вони теж, як сказати, як говорять, хочуть це спустити на тормозах, і в Мінську також. Ну, а чи в Росії це скористали, я не знаю, не відстежував. Не можу сказати, але маловірогідно, дрібний інцидент в порівнянні з тим, що відбувається на території України.
Угу. Ну, от ви вже озвучили ті версії, які звучать зараз від Білорусі. Вони переконані в тому, що це таки українська ракета. Я сподіваюся, що ці дані ще перевіряються, тому що ми в Україні тут не погоджуємося із цією версією. І кажуть про те, що ну або не навмисно вона потрапила на територію Білорусі, або таки це навмисна провокація із території України, як про це вже заявили в Міноборони Білорусі. А версії про те, що це російська провокація, вони не розглядають, бо ж була інформація, що росіяни стріляють уздовж кордоні, уздовж кордону, уздовж кордонів, даруйте, України і Білорусі.
Ну, ви знаєте, непомітні, скажімо, протягом вже кількох місяців постріли ракетні з території Білорусі на територію України, тобто вони не фіксуються, тому ми все-таки ми можемо скажемо, що цього, напевно, напевно не було, іначе українська розвідка про це повідомляє, чи там про шахеди, чи там про ракети. С триста вони використовуються, але наразі ні, не було, тому важко про це згадати. Чи трапилося це якось з української сторони, чи, бо це Волинська область, це на кордоні з Волинською областю, це достатньо далеко від Києва, від кордонів Росії. Тому тут важко гадати, все-таки, я думаю, краще було б, щоб українські фахівці приїхали на місце цього, подивилися, і білоруські фахівці вивчили цю ситуацію і дали спільну відповідь. Це було б найкраще, ну але в умовах теперішнього підтримки Лукашенком Путіна у цій війні. Важко на це розраховувати, хоча я не сказав би, що аж дуже так хочуть білоруські військові, е, значить, от це, цей інцидент якось розганяти і е, акцентувати на ньому увагу. Цього, цього не помітно, мабуть, якісь там рухи вони роблять, як, як має відбутися, так, а, а, але не більше.
Угу. Ну от ви вже озвучили, так, сказали, що, на вашу думку, цей інцидент не матиме продовження і, власне, цього недостатньо для того, щоб Лукашенко ухвалив рішення про вторгнення, пряме вторгнення із території Білорусі.
Абсолютно, абсолютно, це не цей інцидент, я б сказав, просто дрібний. Я припускаю, що могло б трапитися навіть, щоб якщо українська ракета, яка там якісь об'єкти захищала в Україні, збилася з своєї дороги. Це нормальна ситуація в умовах повномасштабної війни і вторгнення. І Білорусь тут особливо не постраждала, просто на поле впала ця ракета.
Угу. Ну от у повітряних силах України заперечують причетність до падіння уламків ракети на території Білорусі. У Міноборони українському зазначили, що готові до створення міжнародної комісії для розслідування інциденту. А що Білорусь? Вона вже почала власне розслідування і що кажуть про створення міжнародної комісії?
Про міжнародне не кажуть, там працюють білоруський слідчий комітет, працюють військові, щось вивчають, щось говорять, ось якісь заяви з цього приводу говорять. От на, станом на сьогоднішній ранок у їх немає якоїсь конкретної остаточної версії. Ось, чи підуть вони на співпрацю з українцями, я сумніваюся. В умовах війни я сумніваюся. Ось, але я думаю, що вони розуміють, і українці розуміють, що все це не трапилося б, такого не відбулося б, якщо б не повномасштабне вторгнення Росії проти України, в тому числі з використанням білоруської території.
Ну і якщо б вчора на території України Російська Федерація не спрямувала майже сімдесят ракет і не відбивала би їх українська П П О, можна продовжити так цю історію. А ще скажіть, будь ласка, наскільки часто і чи взагалі мають місце, місце порівняння вчорашній інцидент на кордоні із Білорусією із інцидентом, який трапився на кордоні України і Польщі?
Так.
А ми теж пам'ятаємо, що там впали уламки ракет, але там були загиблі.
Так, це навіть Лукашенко прес-служба вчора так би порівняла, що це припустила, що це можливо подібне, щось такого. Тобто теж не було такого заяви з перших, скажімо, часів оцеї годин оцеї інциденту, що тут агресивний напад на Білорусь. Ні, такого не було. Порівняння є, це, це припускають і як фахівці, і експерти. Ось, лише що Міністерство оборони наполягає, що вони збили цю ракету, а деякі фахівці вважають, що цього не було, що вона просто сама впала.
Угу. Ну і, власне, те, що Путін тисне на Лукашенка і вмовляє, так би мовити, його до прямого нападу із Білорусі, нам відомо, нам зрозуміло. Що зараз відбувається на білоруських кордонах, скільки там зібралося військових і техніки, і чи є свідчення того, що наступ може розпочатися будь-якої миті, або навпаки, такої небезпеки поки що немає?
Ну, наразі е, формування якогось ударного на білоруських кордонах, е, українсько-білоруських кордонах немає. Там продовжують е, такі ротації, різні навчання. Десь коло одинадцяти тисяч росіян військових мобілізованих приїхали та навчаються на полігонах. Їм не вистачає полігонів у себе в Росії. Ось і деяка нова техніка перекидається, в тому числі засоби П П О. Ось і інші, але це не є аж достатньо для створення ударного угруповання. Це, про це говорять і українські фахівці, і білоруські експерти. Всі бачать, що є в Білорусі, в Білорусі Росії бажання, може бути, якось інформаційно оцю ситуацію розпалити. Там, наприклад, ці потяги з зброєю та солдатами російськими їздять якимись колами, каруселями довкола там кордонів і показують, що ось ми тут. І українці начебто мають на це реагувати. Ну, українці, звичайно, реагують, очікують, але я думаю, що в Україні розуміють, що повторення того, що було в лютому цього року, не буде.
Як виглядає тоді зараз позиція самого Лукашенка щодо війни? Ми пам'ятаємо, що тривалий час він перебував у такому політичному шпагаті, коли треба догодити Путіну, його послухати, бо ж гроші, кредити там на хороших умовах для Білорусі і так далі, і, мабуть, якісь особисті преференції. А з іншого боку, ну не хоче Лукашенко в'язуватися у війну. Такі акробатичні етюди із боку Лукашенка тривають.
Так, він не хоче, і головне, що не він, а білоруський народ цього не хоче. Білорусам це не потрібно, воювати проти України, гинути, гинути за якісь інтереси Путіна. У Білорусі немає якихось територіальних, там, культурних, історичних, будь-яких претензій до України. І вони хочуть мирного співіснування з українським народом. Це просто абсолютна більшість. Не знаю, дев'яносто відсотків білорусів. Ось солдати те також не хочуть воювати, не хочуть вмирати абсолютно. І тому для Лукашенка немає виходу, він не може. Можливо, він цим і пояснює Путіну, що ми білоруси не хочуть. І Путін, напевно, має своїх розвідників в білоруських силових структурах, і вони йому теж доповідають, що білоруси не хочуть воювати. Тому і немає сенсу. Тому, тому, тому я думаю, що і цього не, не трапиться. Врешті-решт, як десять місяців цього не трапилося, то й далі не повинно. Так, а, тим більше, якщо Путін вже серйозно програє цю війну.
А що тоді відомо про нещодавну зустріч Лукашенка і Путіна, десяту вже, здається, впродовж цього року, а коли вони зустрічалися в Русскому музеї Санкт-Петербургу в одному із залів музею, чи могли вони говорити про імовірний напад із території Білорусі на Україну і які аргументи зараз щодо Білорусі і щодо самого Лукашенка залишилися у Путіна?
От на, як і на що він може тиснути, так?
Ну, ви, <laughs> ви знаєте, ну, ми не були там присутні на цих переговорах, про що вони там могли говорити. Ось він десять разів цього року лише зустрічався, дійсно. Ось, а минулого року теж не менше він зустрічався. І ця, ця розмова минулого року, зокрема, так, вони ж тоді, напевно, як ми розуміємо, як експерти потім все з'ясували, напевно, це йшла підготовка до вторгнення двадцять четвертого лютого. Лукашенко навіть потім вис-, якісь робив висловлювання, що ось візьмемо за три дні Київ, це в інтерв'ю Соловйову. Тобто він там говорив те, проговорювався, так? А, а тепер розмови йдуть. Це, мабуть, все-таки там у Петербурзі була така формальна зустріч, не знаю, приятельська, так сказати. Для Путіна потрібні якісь розмови, контакти, показати, що він не є аж, аж в повній ізоляції. Там всі лідери С Н Д приїхали до нього в Петер-, Петербург, там в музеї перебували. Да. Тому я не думаю, що там в такому великому гроні керівників країн С Н Д йшлося про цю війну, про сен-, в сенсі про участь у цій війні, тому що невдоволені, зрозуміло, невдоволені лідери країни С Н Д і в цій, в тому, що Росія робить, і вони теж очікують, що вони теж можуть стати черговою жертвою. Ну, за, на, за винятком Лукашенка. Він в усьому, в усьому підтримує Путіна, ну, але підтримує, скажімо, логістично, там, як тилово, тиловому забезпеченні, медицинському, цих там полігони надає, але не хоче теж брати участь у цій авантюрі.
У нашому ефірі одним із моїх гостей була озвучена версія про те, що Лукашенко зараз грає у свою гру, намагається принаймні, і що він, а, киваючи головою і ніби піддакуючи Путіну, а, робить наступне. Він відволікає його увагу і потім предстане таким героєм перед країнами Заходу, <laughs> перед Україною, напевно, також, і скаже, це я відвернув ядерну загрозу, загрозу ядерної війни, це я не допустив того, щоб Украї... щоб Білорусь з території Білорусу, Білорусі знову розпочався прямий наступ на Україну, а відповідно ще один фронт не був відкритий. Ну там це я, це я, це я. Наскільки ви вважаєте правдоподібною отаку версію?
Напевно, він буде шукати можливості, яким чином відбілити себе, показати, що він там був змушений в лютому надати цю, цей кордон для обстрілів та для атак, що потім він тримався. Він буде шукати всі аргументи, знаючи Олександра Лукашенка, я в цьому впевнений. Ось. І те, що він може ще пережити на деякий час при владі Путіна, я так, також думаю, але все-таки основа його влади – це підтримка Росії, це Путін. І я думаю, що його історична доля така буде, як і в Путіна. Тобто, я думаю, що він предстане перед судом за ці, ці злочини, які були скоєні проти українського та проти білоруського народів, в тому числі ним. І довіри до нього немає. Все. Це Кредит довіри і так був малий, а зараз він завершився. Країни Заходу не сприймають його як легітимного лідера Білорусі, не сприймають його як, може бути, ще повно, повномасштабного учасника, сприймають як повно, не повномасштабного учасника, але співучасника цієї агресії. І, і, і далі, ну, він буде викручуватися, але віри йому, йому не буде.
Віри йому немає. Ну і білоруський Гаюн, моніторингова група, ось оприлюднила інформацію про те, що загроза ракетних обстрілів України із боку Білорусі зберігається ще на три місяці. Тамтешні фахівці кажуть, що заборона на польоти над південною частиною Білорусі, от якраз на ці три місяці продовжена, власне, це є свідченням того, що є загроза ракетних ударів із боку Білорусі. А скажіть, будь ласка, як це виглядає? Я просто замислилася над цим питанням. Частину країни заблокували, заборонили польоти, йдеться про південь, а північчю і центром Білорусі, будь ласка, літайте літаки.
Ну, літаки літають через Білорусь, зокрема там російські, чи там якісь вантажні, китайські, різні. Загалом то в Білорусі складна ситуація, тому що з двадцять першого року е, за, е, західні авіакомпанії, українські також не літали через цю територію, і білоруські компанії заборонені польоти. Це зв'язано з тим тою скандалом з посадкою літака Ryanair над Білоруссю в травні двадцять першого року. І така авіаційна ізоляція, вона триває, вона поглибилася з, з моменту початку повномасштабного вторгнення Росії на Україну, в тому числі з території Білорусі. Ось, і поглибилося тим, що тут заправляють, літають скільки хочуть російські літаки, військові, зокрема. Ось, тобто навіть ті, котрі можуть ракети носити, «Кінжал», і були пуски ракет з території Білорусі на Україну. І щодня ось злітав такий сам літак-розвідник А п'ятдесят в, в Мачуліщах, він може керувати іншими літаками, які там пускають ракети і так далі. Це викликало щодня в Україні повітряну тривогу. Ну, остання інформація, що начебто той літак А п'ятдесят полетів сьогодні в Росію. Тобто, все-таки це може говорити про певну деескалацію. Чи він може часово, не знаю. Але на цей момент така остання інформація.
Я також бачила цю інформацію, а можливо просто відволікання уваги.
Також, так, також багато що робиться щоб в інформаційному плані.
І хотіла б з вами поговорити про позицію самих білорусів, що вони думають із приводу того інциденту, який трапився на кордоні буквально учора із ракетою, як кажуть у Білорусі, українською ракетою. А люди були здивовані, люди були налякані. Що вони кажуть у своїх домівках?
Ну, ті, котрі там мешкають, вони були дійсно налякані. Говорять, що може треба тікати звідти, від кордонів Білорусі. Всі побоюються, очікуються якоїсь... Чи не хочуть війни, не хочуть гинути. Всі бачать, яке нещастя в Україні. Люди, вони там близько живуть, вони розуміють. Тому так, білорусам це не потрібно абсолютно. Тому таке стривожність.
Угу, стривожені. Я вам дуже дякую, пане Валерію, за коментарі. Валерій Калиновський, журналіст білоруської служби Радіо Свобода, говорив зараз зі мною.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.